Стоп наркотикам в Коломиї відбулася загальноміська конференція, де говорили про згубний вплив наркотиків. Учасники конференції переважно підлітки. Одна із основних груп ризику. З ними поспілкувалися психологи, наркологи та правоохоронці.
З кожним роком світ та Україну вражає невтішна статистика. Кількість наркотично залежних людей зростає у геометричній прогресії. На сьогодні у світі понад мільярд осіб страждають від згубного впливу наркотиків, особливо у групі ризику молодь та підлітки.
Насамперед, це ініціатива міського голови. Щорічно ми проводимо такі заходи у вигляді конференції, адже сьогодні Міжнародний день боротьби проти наркозалежності. Сумна статистика приводить до таких заходів. Статистика та, яка в світі говорить, що в суспільстві присутньо понад одного мільярду наркоманів, і, на превеликий жаль, Україну воно не минуло.
Залежні люди не можуть прожити повноцінне життя. Як правило, вони хворіють на гепатит, туберкульоз та СНІД. Живуть недовго, пояснює завідувач наркологічним відділенням Коломийської центральної районної лікарні Зиновій Андрейчук. Наразі на обліку у групі ризику перебуває сто дев'ятнадцять осіб. Найбільшу кількість зафіксували у дві тисячі восьмому році, пригадує лікар-нарколог.
Це дещо менше, як було декілька років тому. Особливо вам скажу, коли був самий найбільший ажіотаж, можливо, студенти не пам'ятають, можливо, пам'ятають, коли було чи то День міста, чи якийсь там таке розважальний заклад. Тоді, власне, з цієї дискотеки, з цього розважального закладу була доставлена найбільша кількість осіб на огляд, на обстеження, на, на предмет вживання наркотичних середин. Ну, ми мали десь порядка в тому році сто сімдесят чоловік, тобто найбільше за всю історію.
Найбільш поширеним наркотиком у світі є так званий легкий наркотик – марихуана. Україна та, зокрема, Коломия не виняток, переконує начальник сектору молодіжної превенції Коломийського відділу поліції Вадим Василецький. На сьогодні у місті троє неповнолітніх перебувають на обліку у правоохоронців.
Щоб наша молодь знала про те, що наркотики – це дуже велика небезпека, це є дуже велике соціальне зло. І я не можу собі пригадати в своїй практиці, взагалі в світовій практиці немає таких понять, як колишній наркоман. І дуже, на жаль, це явище зараз поширено в молодіжному середовищі. Згідно законодавства передбачена відповідальність за розповсюдження, зберігання, збут наркотичних засобів. За вживання передбачена адміністративна відповідальність.
Побутує думка, що однією з причин масового вживання наркотиків є їх легкодоступність, і люди вживають ці речовини задля розваги. Та психолог Наталія Федорук переконує, щаслива людина не піде на такий відчайдушний крок.
Більшість людей вважає причиною наркотиків, ну, зловживань ними, це є легкодоступність. Тобто вони є поруч, і, відповідно, людина легко може спокуситись. Але насправді причиною є психологічна проблема людини, тобто є якась незадоволена внутрішня потреба, І, відповідно, як наслідок, ми шукаємо задоволення, а легкий спосіб – це, власне, чи то цигарки, чи алкоголь, чи ті ж наркотики. І, власне, коли вона буде розуміти, що вона хоче, яка в неї є мета, ціль в житті, що для цього треба зробити, і тоді не буде виникати проблеми з потребою у наркотиках.
Участь у конференції взяли студенти та активна молодь Коломиї. В рамках програми «Відповідальність починається з мене». Така профілактична бесіда – один з найефективніших методів застереження.
Цей захід є як ніколи актуальним, оскільки згідно статистичних даних наркоманія в Україні набирає все нових нових обертів. Тепер наркоманія вже молодшає, вже хворіють віком до двадцяти п'яти років молоді люди.
Кожен чотирнадцятий українець віком до чотирнадцяти років хоча б один раз піддавався наркотичній спокусі. Варто пам'ятати, наркотик – це не вирішення проблеми, а згубний і фатальний кінець.